Зозуля і Горлиця. Леонід Глібов. Зозуля горлиці жалілась, що доля їй недобрая судилась, мов сирота вона тиняється сама, минає літечко, порадоньки нема. А діти, горлиця питає, чи, може, хто гніздечко зруйнував, чого на світі не буває, хто серце горенька не знав? А цур їм дітям тим, зозуля закувала. На що здалось гніздо мені? Яєчка крадькома я другим підкладала. Нехай висиджують дурні. То все, голубонько, дурниці. Нам літечко святе судилось не на те, щоб у гнізді сидіть, як печериці. Згадала я зозульників дурних, бодай вони мандрикою вдавились, як кукувала я, за мною волочились. Тепер хоч би один на сміх. Ну, коли так, їй горлиця сказала, ти, вітрогононько, на долю не звертай. Все літечко кукукала, гуляла, тепер сиди очицями моргай. Не раз зозуля горлицю згадала, як кулаками сльози утирала. Дарую байку я зозулям молодим, не тим, що у гаях гульню справляють, дарую я своїм, що у цяцькованих корсетках походжають і крутять розумом дурним. Нехай вона на спомин буде, що не щодня бува бридня, пшениченьку позабирають люди, останеться суха стерня. А восени підкрадуться морози, на серце томлене накинеться зима, і не роса паде, польються тихі сльози, що є, мов каяття, та вороття нема.